Всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас буде дуже така серйозна робота з вами, так як зараз будемо готувати домашню кров'янку в нашому автоклабі. Точніше, будемо ми готувати без кишки, будемо готувати начинку в наших півлітрових баночках. Вчора відбувся у нас забій кабанчика, кабанчик був такий непоганий, 157 кг. Відео вже не став, друзі, знімати через те, що подібні відео є в нас на YouTube каналі. Також учора на ніч ми готували домашній печінковий паштет із голови, та лібера всього. І можу сказати, що поки наш автоплав сьогодні, так сказати, остив, достали наші баночки, розвезли нашу продукцію по людях. Також, друзі, скажу, що готували вже новий рецепт даного паштету. Хотілося щось таке змінити, дещо додали, і вийшло ще набагато краще, ніж попередній був у нас паштет. І так як автоклав наш вже освободився, будемо зараз приступати до приготування нашої кров'янки. Зібрали ми вчора з кабанчика кров. Підготовили вже тут всі інгредієнти, які нам потрібні. Зараз поподробно розповім, в які пропорції, чого будемо використовувати в даному рецепті. Дещо, друзі, додавали своє. Ну, я взагалі покажу класичний рецепт приготування домашньої кров'янки в автоклаві. Так, друзі, маємо такі інгредієнти в нас на столі. Це в нас гречка предварительно вже наполовину приготована. Також зробили таку засмажечку. Тут у нас знаходиться салко, знаходиться цибулька. Трошки додали м'ясця, все так добре протушкували. Наша кров знаходиться, сіль і чорний перець молотий. Зараз, друзі, виходить, безсенько пробіжимося по інгредієнтах, що, друзі, в яких пропорціях ми додавали і як ми його все підготовили. Саме перше взяли три пачки гречки, це у нас 900 грам в одній пачці, Получається 2 кг 700 г. У нас получається гречки. Предварительно промили декілька разів все холодною водою, прибрали оту всю, так сказати, пилюку і нашу гречку залили кипяточком. Заливали, получається, якщо берете 1 кг гречки, додаєте 2 літра кип'ятка. Все, закип'ятили воду, залили в посудині, там уже кожен по своїй пропорції буде вираховувати. Все, накрили нашу мисочку, щоб. Наша гречка трошки, так сказати, готувалася, і, друзі, приступали до готовки нашої засмажки. Також нам потрібно було на 1 кг гречки, потрібно було додати 1 кг сала. Ми додавали таку частину свинини, там обрізки з-під черевини, де трошки м'ясо знаходиться, сало. І все, друзі, на м'ясорубочку промололи. Получається, в нас тут ми свої пропорції вже вирахували. На 1 кг, повторююся, гречки, йде 1 кг сала. Також, друзі, використовуємо, можна по класичному рецепту використовувати легені, додати також 1 кг. Ну ми легені пустили вчора на паштет. І виходить, сьогодні ми додали сюди м'ясо, також 1 кг. І далі, друзі, ми його все висмажували, так сказати, на газу, щоб наша продукція була готова. В подальшому також додали ми сюди 1 кілограм цибулі іде на 1 кг сала. Вся пропорція один, друзі, до одного. Все, вже так приготували, воно вже трошки в нас охололо, не таке гаряче. І зараз будемо приступати все, друзі, до змішування. Беремо нашу каструльку. Висипаємо нашу засмажечку сюди. Так, засмажечку вже всипали, зараз будемо приступати до спецій. І спеції нам потрібна кухонна сіль. У нас йде пропорція 2 столові ложки з горочкою на 1 кг гречки, на 1 кг сі засмажки. Додаємо нашу сіль. Так, друзі, сіль усипали вже це все у нас тут знаходиться в посудині. Зараз приступаємо до перцю чорного мелотового. Так як у нас пропорція йде одна чайна ложка на 1 кг гречки і цією засмажечкою, то, виходить, ми вже свої пропорції вирахували. І ми ті, тим паче любимо з перчинкою. Так як тут на пачці у нас написано 20 г чорного молотого перцю, але ми вже неоднократно перевіряли, що тут у пачці 15 грам перцю. 5 г вони не сходяться. Висипаємо наш перець. Зараз в основному розкажу всі пропорції, які будемо використовувати на 1 кг гречки. Саме перше, 1 кг гречки. Потім, якщо заливати окропом, будемо заливати 2 літри води. Потім на засмажку у нас йде 1 кг сала, 1 кг легень. У нас легень нема, ми замінили на м'ясо. І також йде вже пропорція цибулі, також 1 кг. Беремо потім ми спеції. По спеціях у нас йде, виходить, чорний перець. Мелитий, йде одна чайна ложечка, і йде сіль кухонна – на 2 столові ложки з горочкою. Все, це пропорція один до одного. Все. І також додаємо сюди ж 1 літру крові. Ми вже свою пропорцію вирахували. Ще хочу повторитися, що звичайно кров, як будете вибирати із свинки чи кабанчика, воно виходить, що кров буде збігатися в згустки. Щоб, друзі, не було тих згустків, ми потім предварительно всю цю кров перебили на блендер. Щоб не було отих комочків, однорідна маса в нас стала, додаємо сюди нашу кров. І зараз, друзі, буде основна така робота, потрібно його все ретельно перемішати до однорідної маси. Будемо це робити самим простим народним способом рукою. Воно, звичайно, предварительно на вид буде дуже таке воно страшне. Ну, на смак, я думаю, вийде доволі таке непогане. Однозначно, даний рецепт будемо в перві рази використовувати для себе. В подальшому, вже якщо вийде дуже хороша така продукція, нас, будемо його все пускати також на реалізацію. Давно хотів вже спробувати даний рецепт у себе вдома, так як автоклав є, інгредієнти такі були під боком, але ну якось все відкладував на потім. Ну, Вже цей час видно, що настав. Так, друзі, все ретельно перемішали, вийшла у нас така однорідна маса. Думаю, що на сіллю гадали, на спеції також. Зараз вже наша продукція вся в баночках. Будемо зараз закатувати банки і виставляти все в наш автоклав. Технологія приготування, думаю, не будемо нічого змінювати. Як готували домашній паштет, так і будемо готувати нашу кров'янку. Через те, що вже тут знаходиться у нас напівготова продукція. І думаю, що 90 градусів температури вистачить з головою. Точніше, зараз закатуємо наші баночки, виставляємо все в автоклав. Заливаємо водичкою комнатної температури, щоб вода перевищувала рівень наших кришок в автоклаві на сантиметр півтора до 2 сантиметрів. Закриваємо все герметично, накачуємо тиск десь менше однієї атмосфери по-любому. Десь 08-09 вистачить з головою для приготування нашої кров'янки, так як продукт, я повторюся, вже в нас йде напівготовий. Виставляємо на газ, ставимо градусник, доводимо до температури 90, можливо, подивимося до 95 градусів. І, друзі, завтра вже будемо однозначно з вами дегустувати те, що в нас вийшло. Зараз цю роботу бастенько роблю, і завтра зустрінемося при дегустації. Так, ну що ж, друзі, виходить, настав довгоочікуваний такий момент. Зараз будемо вже дегустувати нашу. Домашню кров'янку приготовану в автоклаві. В принципі, результат мені подобається, але є певні такі незначні моменти, які потрібно в подальшому трошки буде вже переробити, доробити, і я думаю, що візуально буде набагато краще, ніж зараз. Так, вийшла, друзі, у нас така партія домашньої кров'яночки в автоклаві. і Можу сказати, що певні такі візуальні вже моменти мені не особо так і подобаються. Через те, що в даному рецепті люди говорили, що потрібно трошки залишати в баночки місця, так як гречка також буде підніматися вгору. Але в нас такого, друзі, не відбулося. Получається, в нас такі пусті місця в наших баночках. Звичайно, це все буде спочатку для власних потреб, подальшому вже будемо його робити трошки іншим варіантом, і думаю, що цей такий незначний мінус ми приберемо. Так що, друзі, одна така незначна в нас проблема це те, що баночки наші не непомні. Ну, думаю, що в подальшому я ці всі моменти дороблю. Так як в даному рецепті дивилися також відеоматеріал на Ютубові, і виходить, що люди говорили, що гречка в банки наші підніметься. Так як буде доготовлюватися ще, але вийшло, що все одно, хоч вона чуть-чуть і піднялася, потрібно було її. Трамбувати до самого верха, залишити десь до горлишка, буквально сантиметр півтора. Ну, зробили все по тій рецептурі, як друзі люди й говорили. І зараз настав той момент продегустувати, яка ж у нас, друзі, смакота вийшла. Можливо, в подальшому потрібно буде щось додати, можливо, навпаки, щось зменшити. Ну, беремо у нас тут виходить, 33 півлітрові баночки, і будемо зараз відкривати одну баночку. Скуштуємо, що у нас, друзі, вийшло. Ну, На запах дуже такий приємний аромат. Пахне звичайною кров'янкою. Бачу, що все вроді приготувалося. Висипемо в мисочку і продегустуємо. Кров'янка наша вже захолола. І подивимося, що, друзі, в нас вдалося з вами приготувати Получилася, друзі, в нас така красота. На вид так усе смачно. Скажу, що аромат тут просто не перевершений. Звичайний аромат хорошої такої кров'янки. Гречка в нас не переварена, все таке розсипчасте. Ну, залишилося зараз продегустувати і сказати, які в нас смакові такі. Моменти потрібно доробити, можливо, щось зменшити. Ну, зараз все продегустуємо. Ну, зараз продегустуємо і скажу своє перше враження. Буду все дегустувати з кліпчиком через те, що кров'янка візуально в нас жирненька, Гречка не переварена, вона розсипчаста. Залишилося зараз продегустувати. Да, друзі, кров'янка вийшла просто бомба. Скажу зразу, що дуже такий жирненький смак. Через те, що, виходить, весь сок наш зберігся у баночки. Жирок отой весь. Так як готувати в кисці, то вийде, якщо будемо ми ту кров'янку проварювати або обжарювати, весь отой жир, весь отой сок, він просто пропаде. Ну, дуже мені смачно. Годиться, друзі. Дана рецептура в себе вдома готувати. Так, да, Друзі, вийшла дуже така смачна, ароматна наша кров'яночка. На рахунок спецій можу сказати, що сіль тут якраз в міру. Хто полюбляє, друзі, дужче солоніше, потрібно додати трошки більше солі. Мені це в самий роз приготували цю всю перву партію для себе. Так як виходить, є там такі певні моменти, які потрібно доробити. Ну вони такі незначні. Я думаю, що вже в нас буде всереду забій кабончика. Наступну партію кров'янки вже зготуємо трохи удосконалимо, щоб були наші повні баночки. На рахунок спецій, скажу, що. Спеції сюди якраз міру ту пропорцію, яку ми давали. Рецептура, друзі, повторюся, йде на 1 кг гречки, 1 кг цибулі, 1 кг легень або йде 1 кг м'яса. В даному випадку, тут у нас, друзі, ми кг м'яса додавали. Також йде кг сала, йде 2 столові ложки повні з горочкою сіль і одна чайна ложечка перцю. Перець тут також відіграє певну таку. Перчинку, гірчинка присутня, точніше. І виходить, що все по спеціях в самий раз. Не потрібно сюди додати часника, так як часник вже в сирому вигляді в автоклаві дасть такий певний запах, він може в подальшому спортити продукт. Так як ми займалися засмажкою, робили ми там, перетаплювали салко, додавали м'язко і можу сказати, що ми, щоб трошки така нотка була в часничку, ми кидали туди, обжарювали. Часничок, щоб він дав певний такий аромат. Часник потім прибирали і це все обжарювали, сало. Цибулю також обжарювали. Перед цим все пропускаємо, друзі, на м'ясорубку. Одну гречку ми залишаємо так сказати, у своєму вигляді. Все, друзі, доволі такий непоганий рецепт. Мені дуже сподобався. Певні такі нюанси ми доробимо і подальшому вже, я думаю, що буде дана продукція в нас йти на реалізацію. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємося на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока. До нових зустрічей.